Це треба бачити. Голкіпер «Динамо» привіз гол, після якого неможливо було стриматись. Що про матч з Вересом пишуть вболівальники киян. Емоції вирують. Клуб АПЛ цікавився Циганковим, а Маліновський відзначився результативною дією. Ми за цим сумували. Друзі, вітання, Макс Коляда, ваша вподобайка, дяка спонсорам, партнер нашого проекту Favbet. Давайте стартанемо з трансферів і потім вже плавно перейдемо до української прем'єр-ліги, до другого туру, який учора стартанув. Журналіст Ніл Сола повідомив, що неназваний клуб АПЛ запропонував Жироні 30 мільйонів євро за вінгера Віктора Циганкова. За даними джерела, каталонський клуб відхилив пропозицію англійського клубу. Зазначається, що Циганков хоче залишитися в Жироні ще на сезон. Півзахисник Богдан Лєднєв перейшов у Полісся, повідомляє офіційний сайт клубу. Контракт гравця розрахований на 2 роки. Минулого сезону він виступав за Дніпро-1. Український півзахисник Дженоа Руслан Малиновський записав у свій актив асист у матчі 1/32 фіналу Кубку Італії проти Реджани. Руслан не потрапив у стартовий склад, але на 61-й хвилині вийшов на заміну і вже на 65-й віддав пас на Жуніора Месіаса, з якого той забив і відкрив рахунок. Друзі, за УПЛівськими буднями про наших в Європі іноді можна забути. Тому, аби не пропускати цікаве, качайте застосунок Трибуни. Там весь вогонь по нашому Європі. І не тільки. Ну і власне до УПЛ. У матчі відкритті другого туру чемпіонату України лівий берег поступився Ворсклі 0-3. Поєдинок, у якому перемогу здобула команда з більшим досвідом, який, на мою думку, зіграв ключову скрипку у цьому матчі. У першому таймі лівий берег виглядав здорово, структуровано, мав круті моменти в своєму контратакуючому стилі, але не забивав. А вже у таймі другому Ворскла ловила на помилках, лівий берег, який втомився, втратив концентрацію і, власне, ЛБ, на мою думку, потрібні підсилення. Парочка досвідчених УПЛівських воїнів, або, як каже Поворознюк, гастролерів, чи як там він взагалі каже, вони якраз даватимуть в потрібні моменти впевненість, а так лівому берегу буде дуже складно втриматись в еліті. Ну а в іншому матчі «Динамо» стартувало в УПЛ з перемоги над рівненським Вересом. Команда Олександра Шовковського після важкої гри посеред тижня проти Рейнджерс чекав не менш складний виїзд. У минулому чемпіонаті саме в Рівному кияни втратили перемогу на останніх секундах матчу. Шовковський зробив 7 замін, якщо порівнювати стартовий склад у грі з Рейнджерс. Найбільша несподіванка – одночасна поява на полі Нещерета та Супряги. Забігаючи наперед, Владос мав ось такий момент, але не забив. Ну і загалом кияни створили безліч моментів, але забили лише двічі до перерви. А по перерві, щоб не ризикувати, «Динамо» вирішило лідерів посадити. Замість них з'явились Брагару та Піхальонок замість Кабаєва та Шапаренка, власне. І поступово кияни втратили контроль. Нервозність, тиск привели до дитячої помилки Руслана Нещерета. Голкіпер «Динамо» хотів вибити м'яч, але влучив у суперника, а той відскочив у ворота. Здається, у шоці були всі, абсолютно всі. Просто погляньте на ці світлини. Хто завгодно може помилятися, але якщо це робить воротар в таких ситуаціях, то це вже ж викликає розпач. У підсумку «Динамо» має бути задоволеним результатом, а от чи задоволені собою дублери, оце питання інше. І хоча «Динамо» знову ж таки перемогло, навіть після цього Нещерет відреагував красномовно. Не менш красномовно на цю гру реагували і фанати «Динамо», які писали дуже різні думки, друзі, можете ознайомитись, поставити на паузу, почитати, словом, працювати і працювати. Друзі, у мене питання до вас. Власне, даю вам естафету. Пишіть свої думки по цьому от поєдинку, дебютного матчу «Динамо» в українській прем'єр-лізі цього сезону. Результат є, але, безумовно, праці ще дуже багато, особливо індивідуальної у кожного гравця. У мене все. Дякую за увагу. Зустрінемось.